Власник Полісся заходить в будівельний бізнес. Про це повідомила B G V Group Management. Так, на початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року компанії B G V Group Management та Saga Development підписали угоду про стратегічне партнерство. При цьому їх співпраця розпочалася з проєкту Boston Creative House. Boston Creative House розташований на проспекті Бандери, чотирнадцять Б біля станції метро Почайна. В рамках проєкту заплановано будівництво двох двадцятип'ятиповерхових будинків на шістсот вісімдесят два апартаменти з одно-, дво- та трикімнатними плануваннями. На перших п'яти поверхах передбачено двадцять дві тисячі квадратних метрів комерційних площ. Ціни на квартири стартують від двох мільйонів гривень. Введення в експлуатацію заплановано у четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Saga Development працює на ринку з дві тисячі шістнадцятого року. Її засновником та S E O є Андрій Вавриш. Загальний портфель компанії включає понад два мільйони квадратних метрів нерухомості. Інвестиційна група B G V Group Management Геннадія Буткевича заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році. Компанія має п'ять бізнес-напрямів, в межах яких розвиває проєкти з видобутку енергоефективності, ретейлу, девелопменту та в галузі освіти. В червні дві тисячі двадцять четвертого року у складі групи з'явилася компанія B G V Development, яка займається девелоперськими проєктами.